А, друзі, поверніться сюди до мене ближче.
Що ви фільмуєте? Докази, що був страйк?
Ні. Героям слава! Ану дружно! Слава Україні! Який девіз Майдану? Банду! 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 Ану разом всі! Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Я пропоную ще один куплет ще одного видатного українця, який народився також в березні. 200 років кому?
Шевченку!
Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Банду!
Геть! Банду! Геть! Банду!
Геть!
Банду, банду, банду!
Геть, геть, геть! Ніхто нас не організовував. Уже більше 3 років в кожного серці було поклик, коли почнеться, коли ми вже цю ненависну владу усунемо, яка бреше, бреше і бреше. Ви не пам'ятаєте, я прожив перед тим 50, 45 років, мені брехали, 45 років радіо, телебачення брехало. Потім появилася Україна, брехня припинилася, а тут знову брехня. Вам стало жити лучше, потому що госпіталь появився.
Вам стало жити лучше. Ми не хочемо того терпіти. Давно ми чекали того часу, і ми вийшли за покликом серця. Ніхто нас не організовував. Ми самі прийшли. І вистояли годину, а треба, то вистоїмо і більше часу. А треба, то ми покажемо тій банді банду! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Україна! Понад усе!